П'ятеро випускників одного класу однієї школи мають по двісті балів зі ЗНО. Такими результатами можуть похвалитися в Ужгородській спеціалізованій школі-інтернаті з поглибленим вивченням окремих предметів. Ще один учень з іншого класу має двісті з англійської. Усього таких розумників тут виховали шістьох.
В нашому навчальному закладі створена потужна система математичної освіти. Два роки тому ми мали теж з одного класу трьох двохсотбальників саме з математики. Також у нас дуже потужна кафедра хімії і біології. Просто зараз ми ще не знаємо, не готові сказати про свої результати з хімії. Сподіваємося на найкраще.
Підготовка до кожного тільки в школі, проте майже щоденна і копітка.
Репетиторів з математики в мене ніколи не було. Ми займаємося тільки у школі. Наша вчителька математики Ігнатоліна Наталія Анатоліївна. Ми з математики дійсно багато готуємося. У нас дев'ять уроків на тиждень математики, і плюс у нас ще завжди є додатково. У нас є індивідуальна, ну, якби офіційно індивідуальна година підготовки.
Одразу після того, як вийшов з оцінювання, я перевірив свої бали, і я вже був готовий до того, що в мене буде двісті. Я готувався тільки на уроках, виключно на уроках математики. З вчителькою ми розбирали багато завдань.
Наталія Анатоліївна цьогоріч підготувала аж чотирьох двохсотбальників із математики. Секрет, ділиться вчителька, простий – ніколи не казати дитині, що вона щось не зуміє, а тільки працювати максимально наполегливо.
Особливо в восьмому-дев'ятому класі я намагалася їм дати базу, за рахунок якої ми вже потім потрошечку почали випливати. Крім того, що це двохсотбальники, я вам скажу, що це не прості діти, вони щорічні майже олімпіадники.
І хоч попередньо випускники підрахували бали самостійно, навіть вони, тепер уже двохсотбальники, по-справжньому переживали в очікуванні офіційних результатів.
Ну, як це сталося, я встав був о четвертій годині, тому що вже мали бути в цей день результати. І я подивився, що в мене двісті, розбудив батьків, сказав, що в мене двісті, і потім спокійно вже ляг спати.
І не тільки двохсотбальники. Через здорову конкуренцію більшість учнів школи склали тестування ЗНО з дуже високими балами.
Переважна більшість учнів класу склали зовнішнє незалежне оцінювання практично з усіх предметів, про які вже сьогодні відомі результати, на оцінки в районі ста дев'яноста і від ста дев'яноста до двохсот балів практично з усіх предметів.
І хоч секрет такого успіху в кожного вчителя свій, головне, переконані, постійна щоденна робота учня.
Як правило, я протягом кількох перших уроків я бачу, що ця дитина має якісь нахили, родзинку. Поставила собі за мету одразу з другого вересня, як вони поступили в восьмий клас. І я почала з ними працювати, ну, одразу і на уроках, в урочний, позаурочний час.
В школі створена система роботи з обдарованими дітьми і створені всі умови для розкриття творчого потенціалу. Ну і, звичайно, це робота батьків і зацікавлення дитини особисто.
Зараз розумники зайняті вибором вишу для подальшого навчання. Серед пріоритетів – престижні столичні вузи. Тож Закарпатським університетам за таких абітурієнтів доведеться поборотися.
Планую поступати за кордон у King's College, який знаходиться в Лондоні, на юридичний факультет. Я для цього дуже багато старався. Ну і ця англійська, яку я стільки вивчав і навчав, вона мені дуже знадобиться там.
Цьогоріч школа вже йде на власний рекорд. У дві тисячі шістнадцятому мали тільки одного двохсотбальника, зараз шестеро. І сподіваються додати до перемог ще кілька. Адже офіційні результати ЗНО ще з кількох предметів поки не оголошені.